Всім привіт, друзі, на моєму каналі My Little Nastya. Як ви бачите, у нас на столі багато фруктів, трішки овочів, і це значить, що ми будемо робити сік за допомогою нашої соковижималки.
Корисно їсти фрукт цілим, так як він містить багато клітковини корисної для нашого організму, але інколи в якості десерту можна зробити і сік.
Да.
Так, Настя, сік із селери.
Це капець.
Такий сік ми майже не робимо, тому сьогодні обов'язково спробуємо. Першим, який робимо сік?
Я хочу спробувати з винограду, тому що я ще ніколи не робила сік з винограду. Дефі.
Тефі також хоче соку. Виноградний сік дуже корисний при перевтомі, при виснаженні, тому починаємо з нього, набираємося енергії.
Да. Так, що ми робимо? Просто сюди закидаємо виноград, да?
Так. Рычажок тут потрібно вверх-вниз, ти пам'ятаєш, як правильно?
Вниз це, вниз це для м'яких, а якщо ось так от вверх, то це для твердих. У нас виноград м'який, тому вниз.
Дуже солодкий, дуже смачний.
Давайте ми її одразу почистимо, щоб по одній штучці не закидати.
Я знаю, що від кісточок потрібно чистити, наприклад, яблуко від кістки, я думаю, виноград залишимо так.
Ну да.
Тім відпочиває, а Тефі, як завжди, просить смаколики. Не можна виноград собакам, Тефі. Виноград рожевого кольору і сік також.
Вау. Клас.
Солодкий буде. А відходів з винограду майже немає, так?
Бачите, вони навіть не падають, їх настільки мало тут.
Так, м'якоті дуже мало, один сік в ягодах.
Все. Це зрозуміло, це ж виноград, тут майже все, це сік, там кісточки малесенькі, м'якоті майже немає, тому ось такий сік, дуже його багато в нас вийшло. Давайте спробуємо.
З однієї китиці винограду.
Так.
Солодкий. Відрізняється від винограду.
Ну, да. Я, напевно, я думаю, що я вперше в своєму житті куштую саме натуральний сік виноградний, ну, тому що я завжди, напевно, куштувала або якийсь там розбавлений, або з цукром, або там, ну, магазинний, а саме такий, я думаю, що ніколи не куштувала. Він якийсь прям інший. Він такий прям як фреш, знаєте? А просто якийсь там магазинний сік.
Дуже розбавлений, рідкий, так?
А це прям такий фреш, прям виноградний. Багато я пити не буду, тому що планую ще спробувати багато соків. Мама, це тобі.
Так, рожева трубочка для мами, блакитна, напевно, для папи буде, так?
Да.
Спробую.
Так, смачно, але дуже-дуже солодкий, так як сік – це глюкоза, це багато цукру.
Да, прям.
Тому, як я вже казала, краще їсти фрукти цілими. Так ти меншу кількість фрукту споживаєш і клітковина в організм надходить. А сьогодні у нас буде багато-багато цукру, але ми будемо потрішки куштувати.
Вона на ручки хотіла, да, Тефі?
Тефі, тобі можна шматочок яблучка дати.
Будеш яблуко, Тефі? Ти собака така мала.
Тримай.
Покажеш свої команди? Айка, крути. <laughs> Іди сюди.
Давай, або то, або то. Ось так.
Крутитись. Ще раз, крутитись. Іди сюди. Крутитись.
Молодець.
На.
Раніше гарно їла яблука, зараз не знаю, інколи відмовляється.
Їсть. Сидіти. Дай лапку. Лежати. Молодець. Вона ще знає зайку. Ось так стоїть. А носик, вона ось так носик ставить свій. І начебто все.
Настя, потрібно вчити ще й нових команд.
Ну да. Носик. Носик. Тримай. Вона цю команду недавно навчилася робити. Зайка! Тримай. Я обожнюю апельсиновий фреш, але не дуже люблю його чистити. Так, як його почистити? Папа, може ти мені допоможеш? Ти вдарилась.
Я ось так роблю, дивись.
Угу.
Не перерізаю весь апельсин, а лише шкірку намагаюся.
Ну, Тефі.
І потім ось так. Угу, цього разу прям такий соковитий-соковитий апельсин. Якість апельсинового соку також залежить від апельсину. Коли він такий в'ялий, суховатий, то і соку з нього буде небагато. А коли апельсин ось такий соковитий, як ось цей, сік буде смачний, солодкий.
Його буде дуже мало.
Так.
Orange juice. Yes. Ще?
Да. Останнє хай це буде.
Апельсин. Апельсин почищений за пару секунд.
О, все, починаємо.
А ще на дольки потрібно поділити.
Угу. Дивіться, скільки тут ще винограду.
Так, пропоную зупинити і відлити, щоб ти насичений виноградно-апельсиновий сік спробувала на смак.
Угу.
А зараз вже буде чистий апельсин. Виноград все-таки був забив всі там сіточки, виходи. Ми почистили, давайте також відділіємо. У нас тут фреш вийшов, бачите, навіть м'якоть не відділялася від соку. Так, я думаю, це навіть потрібно помити, щоб надалі у нас був чистий сік.
Ура, працює.
Так, ну пішов вже чистий сік. Давай, Настя, загружай. Будемо знати, що виноград дуже забиває сам сок.
Сітку, сітку внутрі машини забило. І довелося все почистити. О-ля-ля.
Дегустатор. Апельсиновий сік, Настін улюблений.
Угу. Трішки м'якоть.
Можеш порівняти, спробувати ще ці смаки, якщо бажаєш.
Так, давайте спробуємо. Спочатку цей. Дуже багато винограду.
Солодкий.
Угу. Тут відчувається тільки апельсин, тому я ставлю лайк, тому що я обожнюю апельсин і кисле. Тут е, дуже багато м'якоті, прям дуже-дуже, і відчувається виноград, тому не прям вау. А тут більше винограду, ну це і по кольору видно, і мало м'якоті, тому я так можу поставити третє, друге і перше місце.
Так, лимон.
Лимоновий фреш це...
Цитрусові. Це буде дуже-дуже кисло.
Це насправді виклик такий.
Ура! Ой, яке воно кисле. Прям.
Давай одразу в чашу, тому що дуже-дуже багато соку.
Да.
Ну, Настя в нас з дитинства лимон любить.
Так мало. Ай, у мене на ранку сік був. Фух.
Трішки, Настя, трішки спробуй.
Ого, у мене аж сльози. Він мені не кислий, просто в мене аж сльози чомусь пішли. Він мені по смаку не кислий, я його можу пити, але сльози в мене чомусь пішли.
Настя, апельсиновий чи лимонний?
Ну, мені і той, і той дуже подобається. Але знаєте, напевно, що прям постійно пити, то апельсиновий.
Шкірку забираємо.
Ой.
Далі Настя обрала яблука. Очищаємо від шкірки, від насіння.
Ти головне запам'ятовуй всі смаки, в кінці скажеш, який найбільше сподобався сік.
Апельсиновий, я вже знаю.
Ти ще селеру не куштувала.
Да, мені прям дуже сподобається вона, я вже прям знаю.
А прикинь, і з сьогоднішнього дня, ну, зміниш свій смак.
Я і так скуштувала, це то ще... Як сказати? <laughs> Ну, коротше, мені не сподобалось. А сік, ну, я думаю, теж буде такий собі.
Так, яблучний сік містить багато клітковини, яка корисна для травної системи.
Ой.
Яблучний сік підвищує ще імунітет, ну, як і всі соки. Так, змішуємо і червоні яблука, і жовті, так?
Угу.
З яблука сік віджимається дуже швидко, дуже легко. Ось так у нас багато соку. Насті цікава м'якоть.
О, тут прям яблуко.
Колір такий красивий.
Да, візуально не скажеш прям яблуко, яблуко, правда?
М, яблуко.
Солодше, напевно, за яблуко, так?
Яблуко солодше за яблуко. Ну, ну я зрозуміла, да.
Ні, сік солодший за яблуко, так?
Я зрозуміла. Ну,
Тут у нас ось таке жовте солодке яблуко і ось таке червоне, але воно більш тверде та кисле.
да. Відчувається і ось таке яблуко, і ось таке. Тому я не знаю.
І не солодке, і не кисле на смак, так?
Мені здається... Так, так. Мені здається, що мені найменше сподобається морква і селера.
Далі подивимось, як наша соковижималка відіжме із моркви сік. Морквяний сік ми ще не робили.
Що помічаю, з моркви соку найменше. М'якоті багато, соку мало.
Так, сьогодні у нас такий овочево-фруктовий бум. Стільки смаків куштуємо. Зате будемо знати, який сік сподобається найбільше. Завтра Настя обере морквяний, післязавтра яблучний. Не подобається?
Ну, просто морква. Ну, більше я це ніколи не зроблю. <laughs>
Не сподобався?
Ну, він такий, ну просто ну морква. Ну, знаєте, я звикла, що фреш — це щось кисленьке або солоденьке. А тут таке...
Хоча моркву ти полюбляєш, тобі подобається, тому будеш їсти цілу моркву, а сік будемо пити ми.
Да. Ну, сік мені взагалі не сподобався якось.
Зате він дуже корисний, багатий на вітамін А, покращує зір. А мені дуже сподобався, я би сказала, навіть солодкий морквяний сік.
Тут навіть легше, тому що тут е, дуже, да.
М'яка шкірка. Лимон найважче чистити.
Угу.
Цей сік буде гіркий.
Да. І я його... Мені вже запах ось цей гіркий. Я його, напевно, дуже мало вип'ю.
Нічого, це ж м'якоть.
Да хто ти?
Шмякоть.
<laughs> Ай, в мене прес болить після тренування.
А спонсор нашого вису – ручна посудомийка Бодя. Ручна посудомийка Бодя. Ви знімаєте відео, я мию.
Ха-ха-ха.
Ніби гранатовий сік, але гранатовий, напевно, буде ще яскравіший.
Не смачно? Гіркуватий?
Смачно, але да, він гіркий.
Так, це також цитрус, збагачений вітаміном С.
Мене аж слюновідділення дуже зачастилось.
Так. Гіркуватий смак, багато м'якоті.
У мене перекус тортілья з курочкою. Папа зробив. Мгм. Мгм. Мгм.
Настя, ще можу запропонувати пиріжки з картоплею та капустою.
Мама зробив.
Мама зробила. Підігріти?
Я вже два сьогодні з'їла. Ой, ну що, прийшла черга до нашої улюбленої сере... <laughs> селери. Беремо декілька стебел, я думаю, ми візьмемо чотири і спробуємо сік. Нам ще потрібно їх ось так трішки нарізати.
Так, це залишаємо надалі на наші сніданки, обіди. Ми ще не пробували сік селери.
Да. Раз.
Ще дрібніше потрібно буде.
А, да? Так прям?
Так, нагадуємо, що ми сьогодні знімаємо відео, робимо різні соки, трішечки їх куштуємо і ділимося смаками з вами. Але одночасно багато соків вживати не можна, тому кожного дня різний сік.
Да. Все, починаємо. Це у нас тверде чи м'яке? Тверде.
Так, запах не дуже, колір гарний, зелений, насичений. Зараз спробуємо смак.
Воно начебто, ну, пофарбоване.
Настя, якщо не подобається, давай ми спробуємо. Ні морквяний, ні селера.
Та вже морквяний в сто раз краще.
Тобі подобаються тільки фруктові.
Я кажу, морквяний вже в сто раз краще, ніж це.
Кислий смак. Я думала, він буде гірким. Ну, якщо розуміти його користь, то я думаю, що можна і вживати. Він корисний проти запалень, для травлення, для імунної системи.
Мене ж в голові з- О! Мене ж в голові якось все розплилося. Ні, треба води. Як люди це можуть вживати? Ну це жах.
Давай ще зробимо і спробуємо гранатовий сік.
Ну, мені здається, що у мене зараз буде вся футболка, тому фартушок. Я вже переодягнулася, готова. Тепер потрібно нарізати гранат, зробити ось такий шестикутник. Раз, два. Шестикутник. Бачиш, який я профі?
Молодець! Покажи, що виходить. Потрібно ще збоку розділити по цьому шестикутнику. На грані розділити.
Любиш гранат, Настя?
Да.
Гранатовий сік піднімає імунітет, дуже корисний для суглобів, проти запалень. Коли здаєш аналізи і низький гемоглобін, завжди п'ємо гранатовий сік, так? Пам'ятаєш ще з дитинства? Ти в ці моменти не вникала, ти просто пила гранатовий сік.
Да.
Дивись, який тут у нас салат. Шуба.
Да.
Три шари. Грейпфрут, селера, гранат. Насичений колір, темний такий сік.
Та не то, щоб колір.
Трішечки, Настя.
М-м-м, це вже смачно. Це вже набагато смачніше, ніж...
Селера.
Це я більше, я реально кажу, я це більше ніколи в своєму житті не буду пити. Це настільки противний смак. Фу!
А який сік сподобався найбільше тобі?
Апельсиновий, ну це і на самому початку відео було зрозуміло.
Мені, напевно, яблучний і морквяний.
Мені якось морквяний не прям сподобався. Ну, я просто звикла, що якщо там фреш або сік, то це щось або солодке, або кисле. А апельсин це для мене ідеально, тому що це і кисле, але в міру. І, ну, солодке теж в міру. Е, лимон, ну, він такий кисловатий, але мені нормально. Просто я багато прям випила, то в мене навіть сльози пішли. Е, але так я лимон люблю. Грейпфрут дуже гіркий, яблуко, ну, норм. І е, гранат прикольно, мені сподобалось. Пишіть в коментарях, які ви більше любите фреш або сік. І ще раз я вам нагадую, що краще їсти фрукти цілими, тому що там клітковина. Да, да.
Клітковина корисна, так.
А сік це так, просто інколи можна випити, але прям постійно краще їсти цілі фрукти. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My little Nastya. Та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!